Загроза масованого удару ракетами чи масований удар по нервах. Після останніх потужних російських атак українці дедалі частіше зустрічають у мережі повідомлення про підготовку наступного, ще масштабнішого ракетного обстрілу. І подекуди це повідомлення не від анонімних телеграм-каналів, а від цілком офіційних посадових осіб. Тимур Ткаченко, заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості, закликав усіх не ігнорувати повітряні тривоги, а балансоутримувачів та власників укриттів забезпечити цілодобовий вільний доступ до них. Ракетний удар може бути в будь-який день, кажуть Сили оборони України, і готуватися лише до певного окремого дня не варто.
Треба довіряти достовірним джерелам. Дуже багато хто намагається хайпанути на тому, що дійсно лякає українців. Зрозуміло, що диму без вогню не буває, але інколи буває, що напускають такого туману, що думають, що це дим. Тому треба розсортовувати цю інформацію і пам'ятати про справжню небезпеку. Ми дуже часто говоримо, аналізуючи загальну ситуацію, про те, що не виключено, що ворог може застосувати найближчим часом масовану ракетну атаку. Так, і це не означає, що всім необхідно зібрати речі і ночувати в передпокої. Але це означає одне: треба бути готовими, не розслаблятися і речі дійсно тримати на поготові зібраними. Але це не означає, що конкретної ночі треба сидіти і чекати конкретного удару.
Ворог має балістичне озброєння і може атакувати українські міста буквально за лічені хвилини після оголошення тривоги. Але ще Росія намагається атакувати Україну і в інформаційному полі. Попри заяви всіх провідних розвідок світу і заяви самих же ісламістів щодо причетності до нападу в Крокус Сіті Холлі, Москва і надалі публічно відкидає причетність ІДІЛу.
Англосаксонские медиа.
Англосаксонские медиа.
Англосаксонские медиа, мейнстримовые, CNN, New York Times и многие другие, начали распространять именно эти версии, главный смысл которых сводился к одному – во всем виноват ИГИЛ. Но опять же, крайне трудно поверить в то, что у группировки численностью, по данным ООН, несколько тысяч человек, есть такие разветвленные.
Возможности.
На російську брехню вже вкотре реагують у США і нагадують усім, що Кремль і надалі зосереджений лише на пропагандистських заявах.
Is no evidence at all that Ukraine was involved in this because Ukraine was not involved in this.
Немає жодних доказів того, що Україна була причетна до цього, тому що Україна не причетна.
And I would say that those comments by Russian officials, including President Putin, are just propaganda to justify their continued aggression against Ukraine.
І я б сказав, що ці коментарі російських офіційних осіб, зокрема Путіна, є лише пропагандою, щоб виправдати їхню подальшу агресію проти України.
Ворог може готувати подальші агресивні кроки, але за його рухом стежать наші очі у повітрі.
Оператори дронів «Посейдони» з 22-ї механізованої бригади розповідають про його використання на Бахмутському напрямку. Злітає ця пташка вертикально і має супутниковий супровід на дистанції 50 кілометрів. Усі дані про ворога оперативно передаються на командний пункт, а далі вже справа за великими калібрами.
Он летает и с хорошей камерой, и фокусировкой, и захватом цели может рассматривать различные либо объекты. Работать на нем можно что днем, что ночью. Мы просто пытаемся помочь, находим цели своевременно для того, чтобы ребятам, которые также само важны на передовой, на нулю, облегчить им и спасти их жизнь. Потому что когда подъезжает какая-то техника, начинает работать, по ним, ну, достаточно неприятно там. Вплоть до того, что есть и потери, а есть и, ну, просто дискомфорт от этого. Поэтому, скажем, наша основная задача — помочь им и спасти им жизнь.
«Посейдон» – суто розвідувальний дрон, але в ЗСУ вистачає і малих ударних FPV-пташок із вкрай гострими пазурями. Чи допомагають ворогу його РЕБ-системи? Не завжди.
Пиздец, прямо рядом. Сука. Давай, работай, работай, пожалуйста, сажай его. Сажай, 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 сажай. Давай, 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 давай. Срабатывай, родненькая. Если уходит, пи***ц сюда, сука, сейчас ебет. Пи***. Сейчас ебет.
Олексій Пасак, 5 канал.
Одна людина загинула, 19 постраждалих, серед яких 4 дитини. Такі результати російського обстрілу Харкова. Близько 16-ї години ворог укотре вдарив по місту. Окупанти поцілили в житлову забудову. За попередніми даними, руйнувань зазнали близько 14 багатоповерхівок. Більше знає моя колега Оксана Нечипоренко. Вона з нами на зв'язку наживо із Харкова. Оксано, розкажи, яка ситуація зараз на вечір цього дня?
Дійсно, кількість постраждалих до вечора зросла до 19. Четверо з них – це діти, наймолодшому лише 3 місяці. 13 постраждалих зараз перебувають у лікарні. Стан їх середній або легкий. Ще одна людина загинула, це чоловік 59 років. Під час вибуху він знаходився на вулиці. Вибухи сталися просто посеред житлового масиву. Ми поспілкувалися з мешканкою одного з пошкоджених будинків. Жінка саме знаходилася у своїй квартирі, у коридорі. Ось що вона почула та побачила. Пропоную послухати.
Бачу двері вхідні, Зриває, проєм відкритий, і якийсь вогонь, а двері перегородили якось, ну я змогла вискочити з тих дверей, біжу, вікна побиті, я по цьому склу, по цьому дереву, якому було забиті ці вікна. Вискочила, кричу: "Господи, поможи."
По місту росіяни вдарили близько 4-ї вечора. А це, власне, час, коли багато людей перебувають на вулиці. Цього разу боєприпаси запускали з літаків з території Білгородської області. Було два пуски, і вперше росіяни використали по місту модифіковані бомби, боєприпаси, призначені для ураження техніки та живої сили супротивника, росіяни використали проти мирного населення. Що саме це були за боєприпаси, я пропоную послухати представника поліції.
Попередньо це УМПД Д-30. Це керована плануюча бомба, що середня між ракетою і кабом, які вони до цього використовували. Враження приблизно таке ж, як і від каба 250-го. Однак летить вона далі, попередньо десь до 90 км плануючи. Було скинуто з літака дві такі бомби.
Вибухами пошкоджені учбовий та дошкільні заклади, лікувальний заклад, щонайменше 14 багатоповерхівок, п'ятиповерхівках поряд з одним з місць прильоту вибиті всі вікна, пошкоджені внутрішні двері, пошкоджені балкони, будинки, в будинках відключені газ, водопостачання, також там немає світла. Але вже має міська рада пропозиції до людей, які проживали у цих постраждалих будинках. Що саме вони пропонують, я пропоную послухати пряму мову.
Люди зараз будуть відселятися у гуртожитки, які ми маємо в розпорядженні для того, щоб люди могли там перечекати якийсь час. Двоє вже поїхали у гуртожиток, ще людей опитують. Складність у тому, що приліт був у робочий час і дуже багато людей не було вдома. Зараз вони починають повертатися.
На допомогу постраждалим також приїхали на місце прильотів і волонтери. Вони привезли спальні мішки та будівельний матеріал. Також комунальники планують найближчим часом позакривати вибиті вікна, аби люди, хто хоче, змогли повернутися додому. Отже, в мене поки що це вся інформація з Харкова. Передаю тобі слово, Ларису.
Оксано, дякую, спасибі тобі за роботу. 5 годин тому Росія ударила по Харкову, по житловому масиву модифікованими бомбами. Про результати цього удару розповідала наша кореспондентка Оксана Нечепоренко.
Понад два десятки атак ворог здійснив на Новопавлівському напрямку. Загалом на лінії фронту відбулося майже півсотні бойових зіткнень. Про це звітує Генштаб у вечірньому зведенні. Сунули московити й на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Оріхівському напрямках. Проте наші захисники не дали пробитися росіянам. ЗСУ вгатили з неба по 10 районах зосередження кремлівських вояк, а ракетами ще по двох. Потрощили засіб протиповітряної оборони окупантів, станцію РЕБ та ще один важливий об'єкт супротивника. Володимир Зеленський відвідав будівництво фортифікаційних споруд на Сумщині. Президент оглянув траншеї, бліндажі, вогневі та командно-спостережні пункти. Військові розповіли йому про типовий проект будівництва взводного опорного пункту. Він передбачає залізобетонні конструкції, місця ведення вогню для танків та БМП, укриття з гофрованої сталі. Важливо також є смуга невибухових загороджень для стримування ворожої техніки. У межах робочого візиту Володимир Зеленський відвідав 117-ту окрему бригаду ТРО на Сумщині. Командування доповіло про оперативну ситуацію в зоні відповідальності бригади. Президенту розповіли про організацію роботи на трьох лініях рубежів. Також обговорили з ним актуальні потреби у зброї та техніці. Зеленський поспілкувався з військовими та подякував їм за службу, вручив державні нагороди. Побував президент і у військовому шпиталі в Сумах. Там він поспілкувався з пораненими бійцями. Армійці захищали Україну від окупантів на Куп'янському та Бахмутському відтинках фронту, а також на Херсонщині. Володимир Зеленський вручив захисникам державні нагороди, зокрема ордени за мужність та медалі за військову службу. Також оглянув реабілітаційне обладнання госпіталю та поспілкувався з лікарями.
Провів тривалу координаційну нараду. Пройшлися і по питаннях внутрішньої безпеки в області, від укриттів до протидії злочинності і по всіх питаннях оборони. Дуже предметно. Щодо економіки, до соціальної ситуації. Зараз спільне завдання і уряду, і обласної влади, і керівників громад дати всі можливості, щоб тут, у нашій Сумській області, були робочі місця, щоб працював соціальний захист, щоб були надійні надходження до бюджету.